Всім привіт! Невеличкий відеообзор на цей автомобіль, який продається, бо на відосиках такі речі цікавіше дивитися, чим тільки фоточки. Значить, Toyota Corolla дві тисячі шостого року, дві тисячі сьомого куплена. Пробіга в неї вже триста тисяч. Це просто бензин один і шість. Стан покриття нічого критичного немає. Всі моменти будуть видні. Значить, в салоні приємно доглянуто. Ось такі чохли. Ось такі справи. Хто налаштований серйозно, будь ласка, запрошую. Подивитись можна в Києві, в районі Теремки. Це Ж К Теремки, Заболотного п'ятнадцять Б. Продажа буде зі зняттям з обліку. Думаю, дуже багато є інформації в інтернеті по цих машинах, по королах. Дивіться, якщо зацікавлені, набирайте, домовимося про зустріч. Всім відмінних покупок.